Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Перший весняний стартував. Сьогодні двадцять чотири призовники поповнили лави Збройних сил Республіки. Півтора кілометра газопроводу цього року намічено прокласти у селі Дубово Дубосарського району. У Придністров'ї розпочинається огляд-конкурс «Найзеленіше і найчистіше місто селище село дві тисячі тринадцять». У республіці триває весняна призовна кампанія. Сьогодні перших двадцять четверо новобранців з Тирасполя та Слободзеї урочисто проводжали з меморіалу слави до розподільних пунктів.
Заплакані жінки, симпатичні дівчата, бадьорі друзі призовників, строгі чоловіки. Всі вони зібралися, щоб провести на службу дорогих для них людей. У Лєри Ляшко троє синів. До лав Збройних сил сьогодні проводжає найстаршого. На очах сльози, каже, хвилюється. І як усі мами уявляє, як її син вже повертається додому.
Досвіду в армії набереться, буде навчати молодших, все-таки старший. Хвилюємося всі за нього і рада за те, що зробив такий вибір.
Я очень сильно переживаю за
Я дуже хвилююся, але рада, що мій син буде служити вітчизні і буде захищати її. Я хвилююся, бо надовго ми не розлучалися, і для мене він ще дитина. Сподіваюся, що все буде добре.
Перше шикування майбутніх солдатів за традицією проходить на меморіалі слави. На порозі строкової служби останні настанови майбутнім військовослужбовцям дають ветерани Великої Вітчизняної війни, матері і, звичайно, військові.
Служба у Збройних силах – це вісімнадцять місяців постійного бойового навчання. Це не просто проведення часу, це навчання в класах, на полігонах, з бойовою технікою та зброєю. Вам доведеться освоїти зброю, техніку і всі воїнські науки, оскільки з сьогоднішнього дня ви захисники вітчизни, свого дому, батьків і близьких.
Настрій у призовників сьогодні бойовий. В армію хлопці йдуть охоче. Під зброю стають зовсім ще юнаками, але знають, додому повернуться дорослими і мужніми. Освоять строєву підготовку, матимуть гарну виправку.
Многие друзья служили, как бы остались довольны после службы.
Багато друзів служило, залишилися задоволеними після служби.
Много как бы приобретаешь.
Багато набуваєш. Погано, що півтора року служити.
То время полтора года, был год, год, больше людей.
Був би рік, більше людей йшло б.
Я в принципе, девушка здесь живет, я как бы лучше здесь у меня связи с больше родственников здесь.
Більше відповідальним буду, може, професію якусь придбаю, що знадобиться мені в майбутньому.
Ось вона хвилина прощання. Попереду півтора року розлуки з рідними людьми. У супровіді офіцерів призовники з меморіалу відправляються на республіканський збірний пункт, де будуть розподілені по військових частинах.
У Придністров'ї розпочинається огляд-конкурс «Найзеленіше і найчистіше місто, селище, село дві тисячі тринадцять». Він пройде у два тури за вісьмома номінаціями. У Міністерстві сільського господарства та природних ресурсів республіки зазначають, що конкурс спрямований на поліпшення роботи з облаштування, озеленення та санітарного утримання населених пунктів Придністров'я. Перший відбірний тур відбудеться з першого по тридцяте червня на рівні міст і районів. Другий у липні проведе Республіканська експертна комісія. Підсумки конкурсу підведуть до дня утворення Придністровської Молдавської Республіки, який відзначається другого вересня. З восьми номінацій конкурсу дві для міст, одна для селищ і п'ять для сіл. Розподіл за ними залежатиме від того, скільки жителів налічується у місті або селі. Минулого року почесне звання найчистішого та найзеленішого міста отримала Рибниця. Сьогодні тут прагнуть зробити його ще й найосвітленішим. А на прибудинкових світильниках встановлять окремі лічильники. Тепер вуличне освітлення буде сплачуватися не мешканцями будинків, а коштом дорожнього фонду. Про це йшлося на черговій апаратній нараді з першим заступником глави держадміністрації та керівниками муніципальних служб.
Роботи з установки окремих приладів обліку на прибудинкових ліхтарях почнуться вже в третьому кварталі цього року.
Планируется сейчас установить отдельные приборы учета на эти светильники для того, чтобы они финансировались за счет средств дорожного фонда.
Зараз планується встановити окремі прилади обліку на ці світильники, для того, щоб вони фінансувалися коштом дорожнього фонду. Передбачається на це виділити близько двохсот тисяч рублів по всьому місту.
Предполагается на эти средства выделить около двухсот тысяч рублей.
Говорили на нараді й про підготовку до літнього сезону єдиного в республіці муніципального оздоровчого табору в селі Гідерим. Зараз там проводяться завершальні роботи з благоустрою вуличної території самого приміщення. До речі, цього року планується провести на один заїзд дітей більше. Замість звичних трьох будуть чотири зміни.
Лагерь пользуется успехом, потому что он находится очень близко к городу.
Табір користується успіхом тому, що він знаходиться дуже близько до міста.
Нахождение в этом лагере не превышает тридцать два рубля.
Ціна за один заїзд не перевищує ста тридцяти двох рублів.
Поэтому там очень хорошая природа, очень красивые места.
Там дуже хороша природа і гарні місця. Табір, звичайно, старенький, але силами служб, комунальних та управління народної освіти ми намагаємося підтримувати його в гідному стані.
Лагерь, конечно, старенький, но мы силами всех служб, коммунальных и управления народного образования, своими силами.
Підготовка до святкування в Рибниці Дня захисту дітей та Дня працівника культури – це ще одна тема наради. На юних рибничан першого червня чекають розважальні заходи. Вони пройдуть у міському парку, на головному стадіоні, а також у школах-інтернатах Рибниці і села Попенки. Для сільських вихованців готують спеціальну програму – показові виступи гімнастів, боксерів та борців. Що стосується працівників культури, то привітати їх з професійним святом приїдуть гості з філармонії міста Кишинева.
Продовжується в населених пунктах Придністров'я і прокладання нових газопроводів. Блакитне паливо з'являється в будинках все більше людей, роблячи їх життя все більш комфортним.
Дубово – одне з найвіддаленіших сіл Дубосарського району. Тут газовики ведуть роботи з прокладання газопроводів середнього та низького тиску з установкою шафових газорегуляторних пунктів.
На сегодняшний день э, село газифицировано на сорок процентов.
На сьогоднішній день село газифіковано на сорок відсотків. Тому керівництвом «Тираспольтрансгаз» було прийнято рішення про те, щоб включити до інвестиційної програми ці роботи.
Поэтому нашим руководством Тираспольтрансгаза было принято решение о том, чтобы включить в инвестиционную
Вони проводяться коштом «Тираспольтрансгаз».
Загальна довжина газопроводів, будівництво яких намічено в Дубово на цей рік, становить майже півтора кілометра. За словами представників Тираспольтрансгазу, чимало труднощів при проведенні робіт створює кам'янистий ґрунт і скельні породи.
Только начали мы работы.
Тільки почали роботи, потрапили на найгірший ґрунт. Чесно кажучи, не бачив ще такого ґрунту. Складно було, але намагаємося долати труднощі.
Розвиток системи газопостачання триває і в інших населених пунктах республіки. Так, у Григоріополі фахівці місцевої газової філії завершили прокладання газопроводу по вулиці Карла Маркса і тепер починають масштабні роботи з газифікації мікрорайону Сонячний. Заплановано будівництво двох з половиною кілометрів підземних газопроводів з установкою шафових газорегуляторних пунктів та інших споруд газової інфраструктури. Вартість української газотранспортної системи коливається у межах двадцяти шести — двадцяти дев'яти мільярдів доларів. Ця сума стане відправною точкою при створенні газотранспортного консорціуму з російським «Газпромом» з управління газотранспортною системою. Однак, на думку експертів, Російська Федерація визнає таку ціну завищеною і офіційному Києву доведеться на неї погодитися. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Укрзалізниця покращує умови для пасажирів. Зручностей подорожнім додали в потягах міжнародного сполучення. Зокрема, це стосується рейсів Київ-Москва та Київ-Санкт-Петербург. Митний контроль, який досі проводили вночі, більше не турбуватиме пасажирів. Документи та багаж відтепер перевірятимуть при посадці на центральному вокзалі столиці. Щоправда, російський контроль не скасували, тож пасажирам таки доведеться прокинутися в сусідній державі. Таку спрощену систему в Укрзалізниці планують поширити на всі потяги міжнародного сполучення. Київські автомобілісти провели масштабний автопробіг по столиці. Автоколона проти підвищення акцизів на пальне розтягнулася майже на кілометр. Водії обурені інформацією про можливе підняття цін на бензин. Минулого тижня голова Укравтодору заявив, що акциз на паливо треба збільшити вдвічі, а на зібрані гроші ремонтувати дороги. Свої вимоги не латати дороги за рахунок автомобілістів учасники акції передали в Кабмін. А аналітики наголошують, якби чиновники не завели розмови про акциз, ціни на А З С в травні впали б мінімум ще на двадцять копійок, а може навіть і на півгривні. Адже світова ціна з зими впала, в Україні не змінилася.
Найближчим часом у столиці буде десять соціальних аптек. Їх створить комунальна мережа «Фармація» в рамках проекту «Картка киянина». Гуманітарна комісія Київради рекомендувала надати власникам картки, а це на даний момент п'ятдесят п'ять тисяч київських пільговиків, можливість купувати за пільговою ціною в соціальних аптеках весь асортимент ліків – три-чотири тисячі найменувань. Але при цьому зберегти в усіх інших аптеках знижки на сто препаратів, встановлені майже рік тому. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять дев'ятого травня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять три-двадцять п'ять вище нуля. У столиці вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.